Ми настільки забрали у Штатів, що повз мене пробігала стаття, що уже Трамп хоче, так би мовити, ну, як мінімум поставити пеню Зеленському або принаймні якийсь відсоток. Тобто йому сильно не подобається те, що Зеленський гребе гроші лопатою зі США, і йому за це нічого не буває. Він думає і про це. Тобто, що ми маємо зрозуміти, що безкоштовний сир закінчився. Тобто, як тільки Трамп прийде до влади офіційно, труба буде Володимиру Олександровичу повна. Ну, тому що Трамп цього терпіти не буде, чесно. Але що іще, так би мовити, може зробити Трамп? Якщо чесно, попри те, що він така важлива фігура, він насправді мало що може зробити. Я ж кажу, попри те, що він не розуміє всю природу нашої війни. Ну, тобто оця його теза, вона популістична, що можна закінчити війну за 24 години. Не може він закінчити цю війну за 24 години, тому що він не розуміє, а чого вона почалася взагалі-то. В чому сир-бор? Через що йде така п'янка-гулянка? Він цього не розуміє. Якщо він не розуміє, значить він не впливає. Тому я оцінюю можливості Трампа по зупиненню війни вкрай низькі. Максимум, що він зробить, це він призупинить бойові дії. Буквально призупинить, а не зупинить. Далі. Давайте ще покружляємо, так би мовити, наше коло. Володимир Путін. Ну, з ним якраз все зрозуміло. Думаю, прямо всім-всім-всім. Він буде стояти на своєму. Це зрозуміло. Знову ж таки, треба покланятися в ноги Володимиру Зеленському. Він зробив все, що міг, щоб підіграти Путіну. От якщо він хоче пошукати ворогів народу, то нехай в дзеркало подивиться. Тому що так підмазати Путіну, як він це зробив, це треба просто вміти. Путін, звісно, не відмовиться від своїх амбіцій, коли наша армія відступає через те, що Володимир Зеленський зробив все, так би мовити, від нього залежне, щоб наша армія взагалі являла собою жалку подобу. Ну, тобто Володимир Зеленський запоров буквально все. Він своїм недолугим командуванням, якому слова не скажи, повністю, так би мовити, обнулив мобілізацію. Тобто він так і не застосував мобілізацію. Чому це людей хапають? І чому потрібна ТЦК? Та тому що мобілізація як така, вона не проводиться безпосередньо грамотно. Це просто йде поза процедурою, якщо чесно.